Матісів шлях до визнання розпочався з провокації. Інтенсивний колоризм робіт, створених між тисяча дев'ятисотим і дев'ятсот п'ятим роками, приніс йому славу як одного з лідерів фовістів. Ця назва, що походить від французького «фоу» – дикий звір, ідеально передавала шок публіки від його сміливого, майже неприборканого використання чистого кольору. Протягом наступного десятиліття Матіс створив чимало зі своїх найкращих робіт, розробивши суворий стиль зі сплощеними формами та витонченим декоративним візерунком. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він переїхав до передмістя Ніцци на французькій рів'єрі, де його стиль став більш розслабленим, що у тисяча дев'ятсот двадцятих роках принесло йому визнання критиків уже не як бунтаря, а як шанованого продовжувача класичної традиції французького живопису. Митець винаходить техніку декупажу, починає вирізати фігури з пофарбованого гуашшю паперу, складаючи з них масштабні композиції. У свої вісімдесят з гаком він створює серію «Блакитна оголена», де досягає граничної простоти та виразності форми, про що мріяв усе життя. Це унікальний приклад того, як людський дух, незважаючи на фізичну неміч, здатен знайти нову мову для вираження краси. А вам до вподоби ці пізні роботи видатного митця? Напишіть у коментарі.